Живо. І хотіло би ся, браті і сестри, аби, входячи у це особливе місце благодаті через ювілейні двері, які має, можна казати, мукачівці і всі навколо міста Мукачева, щоб знайшли тут особливу Божу благодать, щоб із тою особливою Божою благодаттю йшли до своїх домівок і так само перетворили свої домівки, браті і сестри, на особливе місце Божої благодаті. Тому що Божа благодать, браті і сестри, вона не є замкнута в цих мурах. Ми приходимо якраз до цього храму, аби зажити ту зустріч з Ісусом Христом, аби потім ту благодать нести до своїх домівок, аби двері твоєї квартири стали так само двері ювілейними. Двері твоєї праці стали ювілейними, що ти входиш, можу казати, знаходиш там особливе місце, браті і сестри. І то дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що то не лише тут у церкві ми можемо зустрітися з Богом. Ми якраз приходимо тут до цього Успенського собору, яке через відкриття цих ювілейних дверей стало особливим місцем, аби ми могли ціле Мукачево перетворити на особливе місто. Всі наші квартири перетворити на особливе місце. Всі, можна так казати, наші місце праці перетворити на особливе місце. І особливо, браті і сестри, аби твоє серце ти перетворив на особливе місце зустрічі з Ісусом Христом. І тому це є дуже важливо, браті і сестри, чому ми відкрили ті двері, аби ти відкрив своє серце. То вам із цілого серця, браті і сестри, бажаю, щоб не промарнувати ту можливість. Може так казати, Господь робить все можливе, аби зустрітися з тобою. Я би так сказав по-молодіжному. Знаєте, коли хлопець із дівчиною закохаються, так договоряться про місце зустрічі. Каже, давай зустрінемося там. Щось подібне, браті і сестри, можу так казати, із відкриттям тих ювілейних дверей. Як той, який закохався до тебе, Ісус Христос каже, дай зустрінемося тут, в Успенському соборі. Але то місце особливої зустрічі, браті і сестри, ще раз вам повторюю, не є замкнуте в цих мурах, аби ти його міг нести далі. То вам з цілого серця бажаю, аби ту благодать, яку ви зажиєте тут, в цьому Успенському соборі, вона, можу так казати, розмножилася. Так як і з тими працівниками, які дістали там п'ять талантів, ішов і орудував, і здобув далі п'ять талантів. Той, хто отримав два таланти, ішов і орудував другі два таланти. І той, який скупий, і думає, що лише тут.
Є святое місце, більше нігде, може закопати то. То вам з цілого серця, я кажу, ще раз бажаю там і всім отцям, які тут приходять, аби набрали тої благодаті і несли до своїх храмів, щоб і ваші храми ставали особливим місцем зустрічі із Воскресним Ісусом Христом, який є наповнений надією. Прийміть благословення. Благословення Господнє на вас, то благодатію чоловіколюбієм, всегда нині присно і во віки віков. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі! Воскреси з мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Йосипа Обручника, якого пам'ять днес совершає, і же во святих Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, і блаженного священномученика нашого Теодора, і всіх святих, помилує і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Зараз, дорогі браті і сестри, оскільки є торжественна божественна літургія, заспіваємо многолітствія всі, починаючи від Святішого Отця, єпископів наших, всім отцям, всьому монахам.